О, а що там усередині? Подарунки! Мм, яка Барбі! Ще й з кольоровими ефектами. Все, як я люблю. З днем народження, цуцику! Влаштуй найяскравішу вечірку сюрприз з набором Барбі Party Unboxed. Ти можеш бути ким забажаєш.
Світ чекає на відкриття.
Зараз приклеїмо.
Хм, а ти певен, що воно буде триматися?
Хм, а чому ні? Не цвяхи ж забивати у стіну. Ой!
<laughs> Я таки думав, що він упаде.
До речі, у цвяха дуже давня і цікава історія. Це планета, на якій живуть майбутні винаходи. Вони спостерігають за світом людей через спеціальні екрани та нетерпляче чекають, коли їх винайдуть. Тоді вони зможуть пройти через портал до світу людей. Знайомтеся, це
Цвях. Мене звуть Цвях. Упізнали? Вах.
Ой, тікаємо звідси.
Упізнали. Нічого. А що там мій винахідник робить? Вах, винахіднику, привіт!
Я тут.
Кам'яний вік.
А танта вдома, можна закривати вхід. Не. А, що таке? Я тримаю, тримаю. Що це таке? А? Це що, кістка риб'яча? О, а якщо нею шкіру причепити? Прототип цвяха. Так, так, так. Це ти втікав від мене минулого разу. Що ти таке кажеш? Я ніколи не втікаю. Ех, бачили, якого я прочухана дав йому? Ха-ха. Отож бо. Але ми завжди залишаємося трусами.
Селище Халібів. Давні часи.
Тепер забиваємо цього дерев'яного кілочка. Ай-яй-яй, не тримає зовсім. Вах, А це ідея, якщо меч зробити трошки... І хто придумав мечі для ліліпутів? Для цирку чи що? Оце тепер буде усе триматися. Вах! Гарно. То перший цвях. Здоров був, клей. Ідеш мою роботу виконувати.
Я ж зручніший, ти тільки те й можеш, що стіни колоти.
Що це мене тримає?
Хе-хе-хе.
То як же їх робити однаковими?
Англія. Початок двадцятого сторіччя.
О. Ай-яй-яй, як так? Не виходить нічого. Ну, мов, винахіднику, ти все зможеш. О, дріт, привіт! Куди ти? Оце так, його першим винайшли, чи що? Фу, стомився. Фу. Оце так. В мене є ідея, що з цим робити. О, так, так, пішло. Ага. Тепер вони всі майже однакові. Thank you, sir. О, цвяхи! Хе. Ай-яй-яй, м'яч проколовся. Колись треба буде робити їх не такими гострими. Хм. Іть. О, яка шляпка гарна! Саме те, що потрібно.
Він ідеальний.
Світ, я йду тобі допомагати.
Так було винайдено цвях. Твердий і незламний, зручний і невеликий. Він зараз має багато видів, і кожен з них допомагає людству вже дуже багато років.
Ці шпалери, на жаль, не яскраві. А, знаю. Зараз розфарбую.
О, а ти ніби справжній художник, Кружко. Але чому саме на шпалерах?
Але ж ці шпалери такі негарні. Я хотів на них намалювати картину.
Сину, для того, щоб малювати і писати, є папір. А зараз час прибирати. А шпалери ми тобі купимо нові.
Це планета, на якій живуть майбутні винаходи. Вони спостерігають за світом людей через спеціальні екрани та нетерпляче чекають, коли їх винайдуть. Тоді вони зможуть пройти через портал до світу людей. Знайомтеся, це папір. Він зараз є по всьому світу. Але де ж його батьківщина?
Так, так, так. Здається, мій винахідник десь тут на сході. Бо тут усі такі розсудливі та прямі, майже як я.
Ще додати картоплі. Зараз все запишемо.
Месопотамія. Давні часи.
Які ж важкі ці кам'яні таблички. Ай!
Це точно не мій винахідник. Я набагато чистіший і тонший.
Узбережжя Нілу. Період давнього царства. Так, потихеньку, потихеньку. Нарешті щось таке, на чому можна писати і малювати. Вдалося! Вдалося! Зараз піду малювати, можливо, навіть крокодилів. Цікаво, а де ж вони поховалися? Цей папірус дуже крихкий. За що ж мені така напасть? Ух.
Цей майже папір такий крихкий. Добре, що я нічого не боюся. Ой, о- обережніше.
Китай. Давні часи.
Так це ж папір, чистий і міцний. Уже лечу. Що сталося?
Це ж імператорський шовк.
Що мені тепер робити? На чому буде писати імператор Китаю?
Ще й дощ почався.
Цей шовк такий дорогий, мені до кінця життя борг не віддати.
Що сталося? Ні, винахіднику, не здавайся.
Як же тебе з місця зрушити? Ти такий важкий. А, о, ось диви, яка соковита гілочка. Пішли. Давай.
Оце так. На совку щось утворилося із бамбуку та води. Це так схоже на совк, але ще легше. Є. Це легше та простіше, ніж шовк, мій імператоре.
Зробіть мені таких ще мільйон.
Мені що, знову до панди йти? О, а, а якщо ось так зробити?
Нарешті, світ, я вже йду.
Зараз покладемо подріблений бамбук і під прес. Ось він, папір!
Так світ побачив перший аркуш паперу. Саме того, яким і сьогодні користуються, щоб малювати, писати, друкувати і передавати інформацію.
Світ чекає на відкриття.